Это из ниток, это пояс, видишь?
Зараз я вам розповім, як а, зробити тканину за допомогою бердечка. Бердечко – це такий пристрій, набір а, планочок з дірочками. А, причому використовуються в цій дошці як дірочки, так і прорізи між ними. А, заправляючи в певний спосіб крайку, а, перепрошую, нитки заправляючи а, і закріплюючи їх з двох боків, з одного і з іншого. З одного можна будь-де до дерева, до стільця, до дверей, а інший можна собі на талію. А оскільки ткацький верстат, він не у всіх поміщається, тому я прибічниця того, як в домашніх умовах зробити крайку, пояс крайку, який ще років сто тому носили в нас скрізь на території України. Тож нам потрібно бердечко, нам потрібні нитки і нам потрібні нитки для піткання.
Да, иди вот подивись.
А ось в утворений отвір ми прокидаємо човник і закріплюємо цей перший зів. А цей зів, який утворено за рахунок того, що нитки в дірочках підняті вгору. Далі, щоб змінити зів, ми опускаємо і в нас утворюється інший зів, рибка. Утворюється рибка. Видно?
Да, вот сюда.
Бантик. <laughs> А, кому як до вподоби. А, далі ми прибиваємо попередній ряд і прокидаємо, закріплюємо цей ряд. А далі все повторюється. Піднімаємо бердечко, нитки в нас пішли нагору і а, підбиваємо, закріплюємо цей зів і змінюємо. Працюємо на П П З. Підбили,
Сейчас.
закріпили,
Ага.
змінили, підбили, прокинули, змінили.
Да. Она когда, вот видишь, вот это вверх-вниз опускается, она меняет, она перекрещивается одна с другой. Поэтому за этот самый. Поняла? На, держи, я пописаю.
І утворюється це а, для реалізації ниток, а, для реалізації полотняного переплетення. Все.